Вітаю у промову. Грали у дитинстві в народну гру «Чіт чи лишка»? Не пригадуєте? А я переконана, що грали. Але, можливо, через нав'язану нам російськомовність називали її інакше – чот і нечет. Чіт і лишка – це гра, що має давні корені в українській культурі. Вона полягає в тому, щоб учасники відгадали, чи має ведучий парну, тобто чіт, чи непарну лишка, кількість предметів у руці. Академічний тлумачний словник української мови фіксує слово «чіт» як розмовне, що означає парне число. У Квітки Основ'яненка читаємо: «Потрясла Маруся у жмені горішки та голосно й промовила: чи він мене любить, чіт чи лишка?» А у творах Нечуя Левицького є така згадка. На хуторянських вечорах Радюк грався з панами горіхами в чіт та лишку. Говоріть українською правильно та у довгій дорозі чи черзі обов'язково згадайте про чіт та лишку.